День. Сьогодні 26 травня. Наша культурно-дослідницька експедиція вирушила на вимірювання дуба, який у нас називається Величний дуб. Ми зараз покажемо вам практично, як ми вимірювали висоту дуба, його стовбур і потім підрахуємо його вік. Звичайно, приблизно, але ж все-таки якесь число ми отримаємо. Разом з нами наш неповторний друг, який кругом з нами. Федя!
Федя, попозируй. Федя, побалакай. Розкажи, що
Вау, яка красота!
А
Ось вигляд нашого величного дуба з відстані. Ну, ми йдемо по дорозі, приблизно десь відстань метрів 100 до нього. Він дуже великий який і розкішний. Зараз ми відмірюємо від землі відстань 1,20 м. Позначили місце, і тепер з цієї точки ми обмірюємо об'єм дерева. Оля тримає початок, а Валя обходить кругом. Так. І зупиняємося ми на якій точці? 3 метри 66 сантиметрів, так? 366 сантиметрів. Дівчатка записують до нотатника. І за формулою ми визначимо потім вік нашого дуба. Подивіться на цього дуба, як цікаво він розташований. По-перше, Розглядаємо одяг нашого дуба, кору. Якщо придивитися навіть, дивіться, яка товщина кори дуба. А тут ось ми бачимо доріжку мурашників, мурах. Комашня, да? Ось якісь зарубки. Також, мабуть, якась історична дата. Дивіться, яке віття. Розгалудження дуже велике. Цього дуба. І зараз ми спробуємо таким методом визначити висоту цього дуба. Для цього ми беремо звичайний стандартний листок, складаємо його так, щоб получився квадрат. Ну, тобто загинаємо одну частину і потім з цього квадрата робимо трикутник. Таким чином, у якому один кут 90 градусів і два кути по 45 градусів. Потім ми беремо стороною, де кут 90 градусів, направляємо на дуба так, щоб вершина цього трикутника співпала із вершиною дуба. Для цього ми ставимо цей трикутник на рівні очей і відходимо аж до того часу, назад відходимо, поки вершина цього трикутника співпаде з вершиною дуба. Відстані зараз ще звичайно. Дивіться. Ну, десь приблизно так. Це приблизно на такій відстані. А ну, Валентина Василівна, від дуба до мене кроками бігаємо. Подивимось, чи це реально, чи ні. Ми знаємо ще один спосіб, де треба виміряти тінь дуба і тінь людини, яка буде вимірювати потім довжину Треба поділити на довжину тіні дуба. І ми знаємо, у скільки разів тінь дуба більша дуба. Потім береться довжину тіні і множиться на це число, скільки разів. І це буде висота дуба. Ми зараз виміряємо і який крок Валентини Василівни. Потім визначимо, скільки це метрів буде. 66. 66 кроків. А тепер міряємо твій крок. Так. Десь приблизно такий.
Один крок.